Доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні 16 березня і я приїхала знову працювати на своїй ділянці, прибирати, садити. І хочу показати, що буду робити цього разу. Потім покажу результат своєї роботи. Отут от у мене ще недороблена діляночка, лежить мусор, це бите скло, його треба відсюди убрати, тут зачистити все, відкрити гортензію. І якщо будуть сили та час, я тут хочу доробити цей шматок квітника, зробити пошагову доріжку і висадити ґрунтопокривні рослинки. Це, скоріш за всього, буде мшанка. У мене хочу все тут теж привести до ладу, прочистити після зими. А можливо, вдасться ще вкопати бордюрну стрічку тут, щоб окреслити межі цього квітничка. Також я там викопала троянду і хочу її посадити. Ну, теж треба, ще вибираю місце. І ще треба доробити цей капельний полив. Тут я хотіла ще додати одну трубку з капельного поливу. То що тут одної воно не дуже вистачало в минулому році. Оцю троянду теж обрізати і якось прив'язати до даху гаража. Подивлюся, як воно в мене буде виходити. Також поприбираю в цьому маленькій смужці квітничку маленькому. Тут треба просто вигребти, мусор вигребти, обрізати троянду. Ще клематис росте, я його пересаджувала, подивитися, в якому він стані. І або зрізати під корень, або так начепити на паркан. Ага, почистити ще треба і підв'язати піраканту. У мене тут три кущика, які я планую зробити шпалерною такою підв'язкою по паркану. Ну, трояндочку буду обрізати, чистити її теж, подивлюся, як вона перезимувала, які треба обрізати. Це чайна троянда, я вже казала в минулому відео. Вона тут росла прямо <laughs> на межі забору, під забором, можна сказати. Ми її питалися викорчувати, та Потім вирішили поки залишити, хай вона буде тут цвісти. Тут, як захочеш посадити, не виросте, а тут саме росте, не хоче відсіль уходити. То хай росте собі, поки вона не заважає мені в моїх ідеях. Так. Ну, тут ще залишиться поки так, як було. Тут я нічого поки робити не буду, а там подивимося, як хватить натхнення, сил та часу. У мене та десь 2 дні є для таких робіт. І за ці 2 дні я хочу тут багато чого зробити. Також я планую тут цей раз поубирати на цій території, почистити тут квітничок, обрізати троянди, отам хмиз теж поубирати. Я замовила невеличкі тиси ягідні і хочу їх, коли вони прийдуть, посадити по межі вдоль забору. З часом планую, так я бачу, з них виросте жива огорожа із тису. Це буде виглядати, напевно, дуже красиво, як в англійських садибах. От щось я спочатку думала на туї, думала туї смарагд посадити, потім думала граб, перебирала варіанти, ну все рівно мені хочеться більш всього тис. Хоч він і повільно буде зростати, ну, час це таке діло. Я думаю, через 5 років його вже буде трошки видно. А поки тут будуть троянди рости, ну, всякі багаторічники, ліщина тут ще в мене росте, будлея. Ну, тут теж треба добре поубирати, почистити, десь порівняти, троянди подивитися, пообрізати, порихлити. Роботи вистачає, звичайно. Ну, все, напевно, я більше за 2 дні і не вспію.
У нас був дощик на неділі, невеличкий. Я боялася, що мою побілку змиє дощиком. Ну, все стоїть добре, як і не було доща. Все тримається. Так, я обрізала абрикоси. Це в мене такі крони розлогі, але вона була сама по собі дуже вже здорова, велика. Ой, я її вже 3 роки обрізаю, понижаю. Оце вже результат трирічної обрізки. Наступний день, ранок, 17 березня. Зранку був такий якийсь дощ, зараз волого. Не знаю, я трошки вчора поробила. Тут почала зачищати квітничок, та не доробила вечором <laughs> вже. А зараз волого, не знаю, влізу я сюди чи ні. Ну, зараз буду робити, дороблювати, обрізати останню троянду тут. Ці я пообрізала. Тут дві. Ось так виглядає зараз моя робота в процесі. Далі хочу винести ці мішки зі сміттям. І тут теж треба доводити до розуму все. І посадити ж, звичайно, троянду. Вона в мене так і залишилася з корінням. Ну, тут земля і волого, не думаю, що щось з нею сталося поганого. Ну, а місце садити я <laughs> ще тут і не оприділила, не знаю. Тут, мабуть, буду все-таки садити. То що в цій кутку я все-таки посажу магнолію і в подальшому рододендри, неможливо, захочеться посадити в цьому уголку. Волога, туман якийсь, ну тепло таке, весняна волога погода. Зараз буду працювати. Моя кішечка. Мушка, мушка. Да, мушка у нас.
Давай я тебе поснімаю, давай, красота така. Киця, да, киця така любить зніматися. Де ти? Де ти сховалась? Киця. Кс-кс. Ксюха. Ти виросла вже? Ти вже не маленький котеночок. Здорова кицька. Все, пішла. Це вона хоче, щоб я їй їсти дала. Так я вже їй давала їсти. Це ще другий завтрак у неї. Показую, на якій стадії роботи у мене зараз продвигається моя таємна доріжка. Я так уклала приблизно ці плитки, хочу зробити покрокову таку доріжку, засадити ґрунтопокривними рослинами, ну я це вже казала. І тепер приміряюся, ми тут все скопали, розрихлили, поки що земля пухка, вона повинна трошки влежатися. Зробила, вирівняла трошки, зробила тут невеличку геопластику. І тут далі ще привезуть, зараз мені ще дві плитки. Додам іще їх, буде 5 штучок, я думаю, тут і вони якраз будуть виглядати гарно. Ну, і якби метою немає, щоб вони їх було видно. Згодом тут наростуть туї, смарагд, даніки, почвопокровні. У мене тут астра альпійська росте, почвопокровна. І доріжки вони не будуть так на себе забирати увагу, а будуть слугувати як функціональним таким елементом, щоб можна було пройти з одної ділянки на іншу квітника. Ну і, в принципі, гуляти теж по нім можна дуже, я думаю, комфортно буде. Там я хочу різні такі красиві рослинки повисаджувати, можна ходити, милуватися ними, коли вони будуть квітнути, рости. Це приємно. І тут у мене ще буде технічна така невеличка зона з краником, тут закріплеться все, і для поливу теж треба продумати, тут трошки щебіночкою засипати, і буду це робити. Також тут вже все почистила, посадила бересклет японський в це місце замість гібіскуса.
І оце хочу ще показати оцей кизильник Мейера, здається, він називається. І в мене є записано, можу вставити, якщо комусь цікаво. Він не дуже швидко розростається, та мітко, так я дивлюся, за 2 роки він мені з маленької рослинки виріс уже прилічну рослину здорову, вже покрив ґрунт добре. Маю ягідки, зараз березень, а ягідки доволі декоративні, червоні, такі яркі, яскраві. І око на них зупиняється. Тут у мене від гаража невеликий схил, тому йому тут, я думаю, дуже добре розростатися, на низ спускатися буде. Я, звичайно, буду його трошки обмежувати в рості. І плани таке, щоб він мені тут заплів оцю всю ділянку від троянди і до цього ялівця. Я буду його коректувати тут по-всякому. А це теж красивий такий ялівець. Принц Уельський сорт, здається, називається. Теж низько ґрунтопокрівний, невисокий, зовсім невисокий. І добре, добре розвивається і росте. Це теж красивий ялівець. Ice Blue сорт називається. Цей дуже повільно наростає. Ну, зате він такий красивий, голубого кольору. Мені подобається. І ще один олівець Golden Kisses. Теж в мене тут задумка, він тут на углу, на кутку там, і буде він мені так зглажувати оцей острий угол згодом, як розростеться. Тут це теж повигрібала, обрізала троянду. Те, що хотіла її пустити на гараж, у мене не вийшло, тому що тут обрізка все убралася з обрізкою, теж повимерзала так добряче. Нічого, так хай буде, я підв'язала до арматури. Так.
Ну, ось так додала ще дві плитки. Буде одна сходинка, тут такий спуск невеличкий. Це навіть дуже симпатично, красиво виходить. Ну, це приклад, ну, примірно так. Це може ще трошки подвигаємо, хай вони вляжуться, ці плитки. І тоді вже будемо укладувати їх на піщано-кам'янисту таку подушку. Я це все теж покажу згодом, як ця доріжка буде виглядати в завершеному вигляді. Тому слідкуйте за моїми відео. В ближайшее время, можливо, це вже теж ви побачите. Ну так ми проходимося, так піднімаємося і йдемо до основної доріжки. Тут, звісно, дуже великий шаг. Ну, ще подивлюсь, може прийдеться ще одну плитку додати. Так, це моя доріжка основна, прогулянкова така. А тут таємна доріжка. Тут ще буде рости, розростеться гортензія метловидна. Ще щось підсажу сюди. Кущики, вони її здалеку видно не буде. І таке буде враження, що ти будеш по доріжці, доходиш до кінця цієї доріжки, і тоді вже ця доріжка буде видна. Така задумка. А тут я ще хочу поставити велике дзеркало в рамі, декоративно зробити його. Ну, це в таких планах далеких, не зараз. Тому що, якщо чесно, я й сама ще толком не знаю до кінця, що я тут можу зробити. Ну, це теж свого роду творчість, садовий дизайн, садова архітектура – це творчість. І садівники – люди <laughs> творчі, я так думаю. Вони бачать красу там, де її ще немає, і роблять те, що бачать, щоб воно виглядало згодом красиво, прикрашало наш світ.
Так, не можу налюбуватися <laughs> своєю роботою. Ну, я просто бачу те, що я хочу вже, <laughs> і уявляю її як вже завершений варіант. Ой, коли це все зробиться тільки. З цього ракурсу теж видно доріжку. Добре, добре, мені подобається. Ну, ось і підійшли до кінця мої трудові будні на ділянці. Попрацювала 2 дні десь і зараз підвожу підсумки. Зробила отут клумбу, посадила троянду. Ну, не клумбу зробила, почистила. Клумба це зробила, це дуже гучно сказано. Так, отут теж трошки погреблася, поприбирала, тут підрізала троянду теж. Далі, що я ще тут зробила? Почистила теж тут квітник, пообрізала троянди, почала робити таємну доріжку мою до основної доріжки. Ну, ще не закінчила, звичайно. Наступного разу, коли я приїду на наступній неділі, хочу тут зробити, копати бордюрну стрічку. Це так планую. Подивлюся по пріоритетам, яка буде погода і що у нас ще будуть за плани. І то там теж трошки прокопати біля паркану. Так, пообирала на цій клумбі. Тут постелила агротканину, щоб не ріс бур'ян. А так, тут це все повигрібала, тут кое-де бур'ян повиривала. Такий троянди порізала. Теж так їх єлі тепер видно, не видно моїх троянд, померзли бідненькі. Ну, і все. Ну і ще як бонус, ще зробила там, почистила от там, де стоїть миска з табуреткою, почистила від бур'яна одну грядку. Там планую садити горошок. Можливо, наступного разу я посадю його. Буду садити горошок. Далі ще посадю моркву ранню. Це як мінімум в мене в програмі. І на наступний раз ще там скопала ділянку Посадю салати, петрушку. Теж це треба вже садити. І ще плануємо прокультивувати ділянку огороду. Ну, це в планах, а там подивимося, якщо не буде дощів сильних і нічого нам не завадить. І побризкати ще треба вже абрикоси на наступний раз, персик, троянди побризкаю і полуницю. Добре. А зараз так пасмурно якось, передають уже на 16 годину дощик, вітерець і похолодало доволі суттєво. Ну, все тоді. На цьому свій блог завершую. Всім бажаю щастя, миру, добра та нашої перемоги. До зустрічі!